Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Вітаю нашу аудиторію у студії Наталя Кулініч. Сьогодні в етері ми поговоримо про те, чому важливо в час війни створити умови для того, аби діти, зранені, як і дорослі війною, мали можливість переплавити свої емоції і вивільнити їх через творчість. Приводом поговорити на тему став благодійний концерт, який відбувся у навколокультурному просторі міста Житомира. Благодійний концерт артистів продюсерського центру Ірени Марченко. Мета дитячого концерту – збір коштів на Збройні Сили України. І сьогодні діти дуже часто творять саме заради цієї мети. Поговоримо на цю тему в нашому етері в найближчі хвилини. Хочу представити учасниць нашої розмови. В нашій студії сьогодні Ірена Марченко, генеральна директорка продюсерського центру, голова громадської організації «Студія розвитку талантів Ірени Марченко», тренерка з вокалу і ораторської майстерності. Пані Ірина, рада вас привітати.
Мої вітання.
Також учасницями нашої розмови є Ірина Кирильчук, психологиня благодійного фонду благодійної організації «Карітас Житомир» та житомирська школярка, вихованиця центру Влада Панасюк. Пані Ірино, звичайно, спочатку про благодійний концерт. Діти збирають на допомогу Збройним силам України. Розкажіть про те, як відбувся концерт, наскільки великим видався збір і чи був він цільовим?
Хочу вам сказати, що концерт приніс дуже багато позитивних моментів як батькам, так і дітям. Давно ми не виходили на сцену, давно не виступали. І саме цей концерт, він був як віддушиною для кожного з нас. Діти передали через творчість свої емоції і якісь почуття. Стосовно того, зібрали ми кошти, звичайно, планувалося зібрати більше. Добре, що хоча б вдалося якусь суму нам зібрати, і ми її передаємо мамі одній із студенток нашого продюсерського центру, тому що ми дуже довіряємо їм, вони працюють як волонтери і допомагають нашим військовослужбовцям саме на передовій. Тому ці кошти підуть саме їм. Це не перший вже збір, і за попередні збори вони закупляли шини для автомобілів, їжу, засоби особистої гігієни і таке інше. Ну і, скоріше всього, цього разу теж вони будуть допомагати нашим військовим. Дійсно, які потреби потрібні, такі й закриють.
Ви згадали про те, що діти були раді нарешті вийти на сцену. Тобто в час війни можливість таких виступів достатньо обмежена.
Так, на жаль, обмежена. Ми розуміємо всю ситуацію, яка є у нас. Спочатку, коли почалася повномасштабна війна, звичайно, це все було не на часі. Потім, коли ми вже трішечки адаптувалися до цього всього, ми почали Працювати, співати, вчити новий репертуар, відновлювати, скажімо, душевний стан дітей, дорослих і, звичайно, давати концерти. Допомагали благодійним фондам, співали для переселенців, дарували їм подарунки, дарували їм нові якісь приємні емоції, щоб пережити весь страх війни. Тому спочатку це було якось, скажімо, ми не дуже багато виступали на сцені, але добре, що зараз ми все ж таки організували і все пройшло дуже чудово. Добре, що нас не застала повітряна тривога, і 2 години пролетіло як одна хвилина.
Впродовж року війни ви продовжували працювати з дітьми і, вочевидь, спостерігали всі ті душевні переживання, трансформації емоційних станів, які діти разом з дорослими в цьому часі проходять і проходять, як ми бачимо, достатньо гідно. Без сумніву, до вас зараз приходять на навчання діти родин, безпосередньо залучених у війну, у військові дії. Як сьогодні викладачеві працювати з такими дітьми, наскільки діти відкриті до роботи, якщо порівняти, наприклад, із довоєнним часом?
Я вам хочу сказати, що викладач, він повинен бути трішки ще й психологом для того, щоб, скажімо, дитина могла й розкритися. Скажімо так, більшість дітей, які приходять спочатку, вони трішечки закриті, зажаті, сковані, невпевнені, але з часом все, хочу сказати, що покращується. І тим паче, коли діти через пісню можуть передати якусь свою емоцію – щастя, радості або смутку. А вже потім вони відкриваються і розповідають якісь свої життєві, домашні якісь переживання за те, що вони хвилюються. І діти прекрасно розуміють, що зараз відбувається в нас в країні. І, якщо чесно, я б не могла навіть раніше би подумати, що діти можуть настільки сильно триматися і настільки мужньо, скажімо, себе показувати. Тому все вони переживають, так, як і дорослі, мені здається. Тому розкриття все ж таки через музику і творчість, воно надає якогось натхнення і розуміння того, що музика ж все одно вічна. І хочеться сказати, що і дітям лікує душу через музику. Наразі діти, якщо йдуть з якимись переживаннями до нас на заняття, то потім вони якось легше це все сприймають. Тому що, можливо, їм допомагає творчість в цьому пережити ці всі складні моменти життя.
Про те, наскільки важливо те, що саме через творчість діти мають можливість вивільняти емоції, розповіла нам психологиня, учасниця нашого етеру Інна Кирильчук. Давайте послухаємо.
Я скажу так, коли діти самі собі шукають ресурс долучитися до однодумців і в такий спосіб протистояти тим обставинам, які зараз є загрозою для кожного з нас. Хтось йде плести сітки, хтось йде мити, збирати баночки, бляшанки для того, щоб робити такі окопні свічки. Хтось готує маленькі невеличкі подаруночки з різними смаколиками, щоб передати вже волонтерами туди на фронт, на передову нашим бійцям. Це той великий внесок, який на радість може це зробити. Тому що батьки можуть давати кошти, дорослі можуть чимось волонтерити, долучатися до таких громадських об'єднань фізично, а діти мають бажання також внести свою велику лепту в наближення цієї перемоги. Ви гарно підмітили, що створюються групи, творчі групи, флешмобів, різні гуртки, де вони в творчості своїй реалізовують ось той свій патріотизм, дух, силу, нескореність і любов до себе, до своєї країни, до ЗСУ, які дають нам можливість кожен день прокидатися, як кажуть, в мирному часі для нас, наскільки це можна назвати мирним. І діти пишуть листи, вони малюють, вони створюють шедеври. І вони вільно вивільняють свою ось цю патріотичну лінію по відношенню до теперішньої ситуації. Це реально є дуже потужним інструментом, який допомагає підсилити внутрішній ресурс як самого творця дитини, так і того, хто може його почути. Бо, спілкуючись із військовими, мала такий досвід, вони щиро вдячні, вони настільки вдячні отримати ту листівочку, де просто написано «Дякую тобі за мирний день». Це підбадьорює цю людину і підсилює віру, що я не дарма тут знаходжуся. Дитина таким чином відчуває, що вона є корисною, вона є спроможною допомогти і потурбуватися про іншого. Коли ми турбуємося про іншого, ми відкриваємо дуже такий величезний потенціал кожного з нас, нашу силу. Якщо батьки десь в чомусь можуть бути роздратовані, да, я називаю слово розгерметизовані, тобто вони втрачають свою опору, то діти стають підтримкою, вони включаються, чим допомогти. І це значимість, можливість бути сильною стороною для людини, яка нібито є фігурою стабільною, потужною, але вона сьогодні в мінусі, то це дуже сильно підтримує самооцінку самої дитини. Я хочу підкреслити оту силу внутрішнього духу наших дітей, які зараз отримали свої зміни в ситуації війни. Коли вона бачить кадри з екранів телевізора, як там інші страждають, як воїни наші боронять, і як маленький там хлопченя стоїть і каже, ти вигнав же цього дядька злого з мого села, наприклад, то ну, це дуже сильна картина для наших діточок. Насправді вони проживають свою власну історію. І ця історія, якщо вона видається в творчому продукті, чи то буде лист, чи то буде вірш, чи то буде малюнок, чи то буде просто якийсь виріб мистецтва, то це його історія, це історія життя цієї дитини, яка перепускає через себе ось весь жах війни. Але скільки є ось в молодому організмі сили і бажання до перемоги, то ми тільки можемо це бачити і тішитися від того. Наші діти реально круті, вони реально великі патріоти і мають велике добре серце. Я люблю спілкуватися з дітками. Ми коли проводимо майстер-класи, то там і наративи звучать, вони історії прописують про перемогу, вони прописують свої власні ресурси, які допомагають їм вижити. І коли читаєш це з роботи дитини, то що вже хочеться цьому дорослому? Підняти дух, побачити перспективу на прекрасне майбутнє і творити мир.
Пані Ірено, я знаю, що чимало вихованців вашого центру переплавляють свої переживання, власне, у творчий продукт. Вони пишуть вірші, вони пишуть пісні. І одна з ваших вихованок, житомирська школярка Влада Панасюк, написала авторську пісню під впливом переживань подій війни. Ми поспілкувалися з Владою, ось що вона розповіла.
Почалася війна, і нас з братом завезли в село. От, і я там написала перші строки пісні своєї. Просто мені було жалко тих дітей, наприклад, з Маріуполя і тих воєнних ЗСУ, які віддали за нас душу, і за цього я написала цю пісню. Я вам зараз приспів розкажу там: бо ти в Україні, ти в сильній броні, бо ти в себе вдома, ти на своїй землі. Засмучене сонце всміхнеться, повір, на тисячі років, на 100 поколінь. Ну, коли пісня вже була написана, мамі перш показала з татом її, і там перекидала своїм родичам, там, друзям і так далі. Дуже багато хто дуже казав, що дуже круто і дуже класно. У мене з класу дуже багато хто Однокласниці тати пішли воювати. Ну, ми так спілкуємось, я, наприклад, спілкуюся зі всіма однокласниками, вони мені це все розповідають. Коли я думаю про батьків моїх однокласників, те, що на фронті, я відчуваю гордість за них, те, що вони нас обороняють, охороняють. Я дуже вдячна те, що вони захищають нас.
Пані Ірено, наскільки часто сьогодні ми бачимо приклади такої творчості, як от у випадку із Владою?
Звичайно, діти, які займаються мистецтвом, взагалі музикою, нереально творчі і дуже люблять те, чим займаються. І саме якщо ми говоримо про студентів продюсерського центру, в нас є декілька дівчаток, які пишуть вірші, які пишуть пісні. І вони приносять мені текст, школяри приходять, знаєте, вони як? Вони написали на листочку всі там думки, які, як вони це бачать. І навіть мелодія в деяких із них є в голові. Вони це все проспівують, а давайте так, а давайте так. І я всім їм допомагаю. Ми звертаємося до професіоналів, які пишуть нам музику, і вже ми накладаємо на цю музику красивий текст. Так, як і сталося з Владою. І у нас ще є одна студентка, яка написала тату пісню на фронт, Дарина. І дуже красиву пісню. Звичайно, тато був дуже розчулений, це зрозуміло.
Розкажіть цю історію, як він її почув.
Наскільки я знаю, що вона написала пісню тату, ми створили музику, вони йому відправили відео нарізку з різними фото. І, ну, звичайно, тато був до сліз розчулений. І ці емоції, знаєте, емоції радості, це не просто не передати словами.
А самі діти, виходячи на сцену, виконуючи такі пісні на складну тематику війни, за вашими спостереженнями, за вашими відчуттями, для них це дійсно момент вивільнення емоцій, чи це складний момент знову і знову переживання цих подій?
Звичайно, вони переживають події для того, щоб глядачу передати всі свої емоції. Але вони дуже тримаються мужньо, хочу вам сказати. Є різні пісні, які зараз діти хочуть співати. Я навіть дивуюся тому, що такі в мене є студенти 6-7 років, але вони хочуть співати там українську лють, і вони прекрасно розуміють, про що йдеться в цій пісні. Тому діти і маленькі хочуть співати дуже дорослі пісні з дорослим сенсом.
Пані Ірино, а як змінився взагалі зміст роботи педагога в такій творчій студії, в творчому центрі, наприклад, як ваш? Тому що робота з дітьми в таких умовах, з дітьми в такому психологічному стані, ми чули сьогодні від психологині, що діти переживають не менше за дорослих. Це дійсно педагогічний виклик.
Хочу вам сказати, що я настільки закохана в свою справу, в свою роботу, в те, чим я займаюся, і це я передаю всім дітям, які приходять до нас. І навіть, можливо, я відчуваю, що мені занадто складно, але своєю любов'ю я окутую кожного, хто до нас приходить, і створюю максимально комфортні умови для тих, хто до нас приходить. Тим паче, коли вмикається музика, буває, забувається все, що відбувається навколо. Хочу ще сказати, що діти, які вже мають репертуар, вони вдома створюють свої концерти для батьків. І це як така віддушина для кожного, тому що батьки приходять до мене на заняття і діляться своїми історіями, як дитина всіх сажає на диван і починає співати, і починає розповідати, як зараз буде проходити концерт. І, скажімо, кожен вечір проходить в творчості для родин творчих талановитих дітей.
І це таке психологічне розвантаження для родини, не тільки для дитини, яка займається творчістю, а сам зміст дитячої творчості, їх уподобання і інтереси.
Так. Угу.
Тобто діти сьогодні дуже переживають дорослі емоції і абсолютно по-дорослому сприймають все, що відбувається довкола. Наскільки це відбувається на змісті творчості?
Так, звісно, це все відбувається. Хочу вам сказати, що тому і зараз нинішні діти беруть, скажімо, складні трішки пісні дорослі. Ми, звичайно, рекомендуємо кожному свою якусь пісню для того, щоб відповідала віку дитині, але деякі діти хочуть співати дуже дорослі пісні про славу Україні, про те, що відбувається в нас в країні, і все. Тому педагог, звичайно, повинен розуміти запити дітей і те, що вони хочуть виконувати, і таким чином, щоб складався такий приємний тандем, і щоб дитині подобалося її пісні, репертуар, який вона підбирає, ну і щоб це відповідало віку, і викладач теж допомагав їм в цьому розвитку.
Пані Ірино, а багато дітей через війну сьогодні виїхали за межі України і, вочевидь, не всі за кордоном в тих умовах, ну, скажімо так, пристосування до нових реалій і виживання в них мають можливість реалізувати свої творчі здібності. Чи займаєтесь ви зі своїми вихованцями онлайн? Чи є такий запит сьогодні?
Так, я займаюся, дівчинка у мене знаходиться в Польщі, в Британії. Ми займаємося онлайн, тому що діти дуже хочуть займатися творчістю. Звичайно, є доля того, хто повиїжджав і Не повернувся і не повернувся до творчості. На жаль, і таке теж є. Ті діти, які за кордоном, вони теж допомагають спільнотам, які є там українським, або ж які ком'юніті вони вже там створили, теж виходять на сцену, співають і свою творчість дарують українською мовою, українські пісні співають для всіх присутніх.
Це також можливість для українців бути почутими за кордоном. І в цьому також непересічне значення того, що діти в час війни продовжують творити і переплавляють свої емоції на надію, світло, на перемогу, яку плекаємо всі ми.
Так.
Пані Ірино, дякую вам за те, що сьогодні в нашій студії.
Спасибі.
Хочу подякувати всім іншим учасницям нашої розмови. Нагадаю, це житомирська школярка Влада Панасюк та психологиня Інна Кирильчук. Дякую всім, хто був з нами в цей час. Наталя Кулініч працювала у студії. До нових зустрічей.